Ну, дивіться, друзі, якщо ми титульна нація, то у нас не може бути два громадянства. Чому? Тому що стаття. Я зараз поясню. Чому? Дивіться, ніде в світі немає такої конституції, як у нас. Ну, при всіх цих негараздах. А чому? У нас є ну, стаття 5 і 13, де безпосередньо да, і стаття 13 нам каже, що
Народ має право приймати участь. Все належить народу.
Той власник.
Да. Значить, що? А стаття 95 каже, що
Розподілити.
весь бюджет розподіляється між двома суб'єктами. Ви повинні це знати. Між громадянами і територіальною громадою.
І територіальною громадою.
А там нема кабінету міністрів, нема то, то, то. І ми повинні це заявити. А як заявити? От я про це лекцію, я вже підготував документи, я вам надам, якщо вам це цікаво. І ми повинні отримати частку, розумієте? Національний банк. А чому нашу частку отримує Ахметов?
Ми запит подали, щоб нам надали нормативну правову базу, ну, закон України, прийнятий Верховною Радою, яким передбачено реалізація статті 95 України.
Немає.
Вони перенаправили, здається, міністерство, блін, не пам'ятаю.
Ні, ми навіть вимагали, щоб вони відкрили на кожного громадянина банки.
Молоді, ми теж вимагаємо.
Знаєте, що вони нам написали?
Не
В цьому році з бюджеті не передбачено кошти, щоб відкрити на кожного. Да, я згоден, ну, щоб вони суки подали.
Дивіться, я вам скажу, що
Рахунки кожному громадянину, щоб отримати кошти за продаж
Національний банк на кожному.
Ну, знаєте, в чому проблема? У нас досі відсутні бюджетні рахунки. Ви про це знаєте?